Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки. З вами Андрій і Діана.
Я тут. <laughs> Я поки за кадром. Контролюю, контролюю тебе, Андрій.
Ах, яка ти. А сьогодні буду готувати класичний коктейль під назвою Old Cuban. Створила цей коктейль легендарна барвумен з Нью-Йорку Audrey Saunders. Створила вона цей коктейль у дві тисячі першому році, коли працювала в ресторані Бекон. Бікон. Якось так. А, на створення цього коктейлю її надихнув всім відомий коктейль Мохіто. Але є декілька нюансів. Замість білого рому вона взяла витриманий, а замість содової – ігристий. А все інше залишилось незмінним. Це лайм, цукор та м'ята.
Ну, слухай, пішла ва-банк дівчинка прямо.
<laughs>
Замінила, так замінила.
Ну, невеликі насправді зміни. Ну, не прям суттєві. Ну, і ще, а, та, не подається не в хайболі, як ми звикли з льодом краш, а в шале.
Ну, вони є. Угу.
Без льоду. А, і ось Old Cuban – це яскравий приклад, як відносно невеличкі зміни роблять щось нове. Що ж, давайте тепер скуштуємо цей коктейль.
Давай.
Ну і почнемо з м'яти. Так, дайте мені щось відірвати. Десь беремо шість-вісім листочків. Так, це в мене чотири, це п'ять, це шість. Ну і оце кидаю. І все кидаю. Обірвав одну гілочку. Далі сорок п'ять мілілітрів витриманого рому
Який ти береш?
Appleton Estate.
Угу.
Сік лайму двадцять два з половиною мілілітра. Ріжу знову на поверхні. Ніхто мені нічого не зробить.
Ти комусь по серцю ріжеш, та?
Якщо в мене з'явиться в наступному відео щось під оком, то це ніяк не пов'язано. Він такий великий, він такий соковитий. Далі цукровий сироп один один пропорції, звичайний, тридцять мілілітрів.
О, знаєте, ще, ще забув вам сказати, що вона додала в цей коктейль а, ароматичний бітер. Два деші. Я сказав, два а, налив більше, тому що в мене маленький цей дропер.
М.
Ром, цукор, лайм, м'ята, бітер. Все.
М? Ігристо.
Ну, ігристе, я ж не буду шокувати ігристе.
Я не знаю.
<laughs> Ні, так, так не робіть. Ні вдома, ніде. <laughs> Тому що у вас вийде бум. Так, все, лід зі смаком моїх рук. І шейк. Ну, а тепер ігристе, про яке питала Діана. Зверху наливаємо шістдесят мілілітрів. Ну, по моїм відчуттям там було шістдесят. А прикрашу цей коктейль м'яткою. І коктейль Old Cuban готов.
Вітаю, друзі! Привіт! Класичний коктейль. <laughs> Ну, мені все одно, ти кажеш, суттєво це ніяк не повпливає на коктейль, але ж...
Ні, навпаки повпливає, просто не суттєві прям зміни такі прям.
Е... А, ну не суттєві зміни, які суттєво повпливають. Перше, вже небезпечно, замість звичайного білого рому е, витриманий, і плюс ігристе.
Ну, це смаки. Смаки будуть цікавіші, ну, от в плані рому.
Ну так, але ж і...
Ну, коротше, зараз спробуємо і дізнаємося.
М-м-м.
А смачно як? Він взагалі не схожий на мохіто. Щось є такий відтіночок мохіто.
Ні.
Але мені абсолютно не схожий.
Мені, мені не схо-, він не схожий на мохіто, але він дуже смачний.
Дуже смачний. Але, е, знаєш, за рахунок чого схожий? За те, що він трохи газований і такий м'ятний. Ну, от оце лишилося.
Так, але от прям ігристе і витриманий ром, вони прям тут дуже домінують і прям...
А, ну, дуже смачно домінує, я вам хочу сказати.
Так, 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 а мені теж дуже смачно, прям...
Дуже класне поєднання, таке гарне.
Так. Я думав, от дійсно буде от смакувати, ну, плюс-мінус як мохіто, ну, тільки там більш сух-, сухіше за рахунок просеко і, ну, трошки ром, але ні, прям суттєві зміни.
Угу. Угу.
Е, клас.
Так, так.
Ну, молодець Одрі, е, чудово взяла класику і зробила її цікавішою. Ну,
Так. Прям дуже-дуже-дуже смачно. Якщо ви такий коктейль не пробували, ну прямо рекомендацію. сто відсотків. О, він дуже гарний. І такий, от мені, знаєш, як хочеться сказати, що він такий глибокий за смаком. От прям такий, мохіто він такий на поверхні легенький, свіженький.
та, легенький, та, та, та. Тут ж більш складні смаки, ще ангостуру додала, витриманий ром теж.
М.
От, ну, коротше, прям можна нахвалювати цей коктейль цілий день, дуже смачно.
Так. М. Дуже, дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Якщо маєте всі інгредієнти, от прям візьміть і спробуйте. Прям вау.
Так.
Дуже дякую тобі, Андрій, за такий чудовий коктейль. А тепер будеш мені його готувати, бо він мені дуже сильно сподобався.
Угу. Так, ну слухай, я часто від тебе чую, який смачний коктейль будеш мені готувати, що не знаю вже. Пів.
І він нічого мені не готує, якщо що.
Е,
Каже, отам є щось, випий. Це правда. Отак. Угу.
так, сказала всю правду, що я тут е, нічим не займаюсь.
Філонь.
<laughs>
Mm, mm. Тільки для вас знімаю. Каже, мені все треба знімати. Ой.
Ну, так, на цьому ми з вами будемо прощатись. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
Так, і всім, хто дивиться, безмежно дякуємо. Всім, хто ставить вподобайку, дуже дякуємо.
Всім, хто підписаний на наш Patreon, вдвічі більше дякуємо.
О, так. Так, дуже-дуже дякуємо. Нам було приємно з вами бачитись, хоча ми вас не бачимо. Але до нових зустрічей. Па-па!
Па-па!
Бережіть себе і пийте чудові коктейлі. Але пам'ятайте, алкоголь шкодить вашому здоров'ю.
Так, вживайте, але помірно.
До нових зустрічей!
Па-па!
Па-па!